Окрім свята Миколая, ми відзначаємо і День Збройних сил України. З цієї нагоди у місті Буськ організували чудове дійство. Як це було, дивіться у наступному відеоматеріалі.
Дивитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті, скоро Різдво, і Миколай бородатий.
Ну і що ж, ми сьогодні прийшли до вас не тільки з мистецьким дарунком, а привели вам Святого Миколая.
Ви наша гордість. Нехай Господь Бог вас оберігає. Посилаю вам здоров'я, сили, наснаги. Дуже вам дякую, низький вам уклін.
Хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Ла-ла-ла-ла, святий Миколай, Миколай.
Ой, у полі калинонька файно розцвітає, наші хлопці соколоньки всіх перемагають, хай від кулі вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Слава Україні! Слава нашим героям!
Вчора ми святкували День волонтера. Це також така потужна велика армія волонтерська, котра допомагає вам. А ви сьогодні кажуть, Святий Миколай має своїх ангелів, а ангели носять форму ЗСУ.
Дивитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті, скоро Різдво. І Миколай. Слава Україні! Героям слава! Скоро Різдво, і Миколай бородатий. Скоро Різдво, і Миколай бородатий.